А нам цей груз не потрібен. За основу. За тридцять три, дякую. Критичних зауважень не було. В цілому голосуємо. Всі, я вже сказав, Дмитро говорить. Час в цілому. Ну, зараз скажу. тридцять один прийнято. Рожко, депутат Рожко.
Ні, я хотів тільки сказати, що не працює. Там два нові модулі, вони забезпечують опалення четвертого гуртожитку і окремо на дамі наверху, але в принципі інші потрібні.
Так, це клопотання університету.
Це тільки уточнення.
Да. Да. Значить, рішення сімнадцять сорок за основу. Федерація боксу. Критичні зауваження. За основу, будь ласка. Там а, якийсь фейк викинули. Е, ви можете пояснити, будь ласка? Е, споплюжили е, саму федерацію депутат. Включіть мікрофон.
Депутати, Ради, президент Ужгородської федерації єдиноборств. Як ви знаєте, нещодавно на днях в засобах масової інформації висвітлили, була висвітлена інформація щодо дискредитації депутатів з нашої сторони і так далі і тому подібне. Я можу прямо вам сказати, що це були замовні статті, ніякої такої інформації, щось мати таке на увазі проти депутатів, проти міської влади, ми нічого не співпрацюємо з більшістю депутатів. Дуже дякуємо, що міська влада йде нам на зустріч у вирішенні нагальних питань спорту. І тому приносимо вибачення і за цих, за таких журналістів, які просто перекручують інформацію. Просимо підтримати наш проект рішення.
Я дуже прошу вас, розберіться. Ми, е, думаю, що приймаємо ваше вибачення, але розберіться там, що це сталося і яким чином, для чого. Дякую. Значить, було критичне зауваження виключити слова та продовжити до п'ятдесятого року термін договору оренди. Підтримуємо? Продовжити до п'ятдесятого. А, це виключити? А ви просите до... А.
Знімаєте це критичне зауваження? Хто за? Бюджетне знімаєте? Нема нікого. Знімаємо? Так. Будь ласка, так.
Стосовно е, тих інсинуацій з приводу якоїсь е, якраз міської е, ради, е, да, такі е, розмови були, і е, переважна більшість е, котелень, які на сьогоднішній день не використовуються, є депутати від е, мікрорайону е, Шахта в цілому, наприклад, знають, в якому стані знаходиться ця котельня. На сьогоднішній день вона є аварійною, знаходиться внутріквартирному, е, внутрібудинковому е, території, і фактично там граються діти. Прийти подивитися, чи позиція має бути тих депутатів, які е, звідти безпеку. Що стосується оплати за оренду, да, на початку е, е, укладання, і дякую Віктору Володимировичу, дякую, шановні депутати, що е, уклали за об'єкт три тисячі гривень, за об'єкт, який не готовий до експлуатації. Це не оренда, це оренда. Е,
Я прошу вже припинити, ми вас підтримуємо. Практично всі депутати вас підтримують. Це я думаю, що всі проголосують, що цей об'єкт виключно під спортивний заклад. Хто за це критичне зауваження, прошу голосувати. За тридцять три, дякую. В цілому. В цілому з критичним зауваженням. Я, я би дуже просив, шановні, це депутатське місто. Я поважаю вас, але нас починають самі засоби масової інформації за це. За тридцять п'ять рішення прийнято. Ми вас вітаємо. Це на благо міста Ужгорода. сімнадцять п'ятдесят. сімнадцять п'ятдесят. За основу. За. Критичних зауважень не було. Значить, є пропозиція прийняти в цілому. Що це?
Я пішов зняти голосування. Снять голосування. ка те пе е, е, клопоче про збільшення тарифу. Е, це треба регуляторний акт, так? Все, значит, надо его голосовать. Голосуємо в цілому. В цілому. Это регуляторные акты надо готовить. Вот и все. Это е, правове питання, щоб готувати зміни до тарифу. За тридцять п'ять, дякую за підтримку. Про надання дозволу із списання основних засобів Центральної медичної міської клінічної лікарні. За основу. Добре, що сьогодні зменшилась температура. тридцять шість. Критичних зауважень не було. Значить, е, е, головний лікар е, лікарні дав довідку, що сто відсотків відпрацював прибор. Прошу підтримати. Хто за те, щоб в цілому прийнято, прошу голосувати. За тридцять п'ять. В цілому проголосували. Так, заступник директора водоканалу. Слово просить. Це було в цілому.
Шановні депутати, доброго дня, заступник директора водоканалу. Сьогодні на сесії розглядалось три питання водоканалу. Саме головне питання, яке пов'язане з е, життєзабезпеченням. Я прошу вас повторно повернутися до розгляду питання сімнадцять тридцять чотири. З чим це пов'язано? Значить, у нас є вимога від е, термінове погашення боргів по енергетиці. Тому що тарифи не є е, прибутковими, немає в них складова електрики, весь час змінюється, і станом на перше нуль шосте виник борг. При нерозгляді цього питання е, у нас вимога відкрита від обленерго. Е, я так думаю, що через декілька днів вони просто почнуть відключати енергозабезпечення, в свою чергу до обмеження водопостачання міста або до повного колапсу в роботі. Це буде залежати від доброї волі енергетиків. Мають піти на погашення заборгованості перед енерго постачальною компанією. І тому прошу ще раз.
Податковою теж, так? Да?
І да, частина має піти на погашення боргів, е, податкових боргів, які за роки діяльності.
Все, закінчуйте. Хвилина закінчила. Марія Петрівна Бодіда, по податковому боргу водоканалу, декілька слів. Я прошу вибачення, але враховуючи, що ви присутні.
Шановний Віктор Володимирович, депутати присутні, да, дійсно на сьогоднішній день е, практично для того, щоб могло функціонувати нормально, то ми завжди йдемо е, стягнення боргу відповідно до законодавства, а потім йдемо на реструктуризацію боргів. На сьогодні по водоканалу майже вісім мільйонів як державного, так і місцевого бюджету. Тому е, саме правильно би було, якщо би е, можна було в першу чергу при виділенні коштів для поповнення статутного капіталу водоканалу, щоб йшло погашення місцевих платежів, так як практично ви виділяєте їм, вони сплачують знову ж ці платежі в місцеві бюджети, вони повертаються. У межах трьох мільйонів є заборгованість П Д Ф О. Тобто ж практично бюджет втратить всього-навсього ці відщеплення, які сто відсотків не зараховуються до місцевого бюджету, відповідно до змін. Якщо ви їм даєте, скажімо, два мільйони, то шістдесят відсотків зразу поступить в місцевий бюджет, а сорок відсотків поступить.
Я хотів би ще раз наголосити депутатам, я прошу відкинути всі е, свої особисті якісь е, намагання. Ми заключили, е, вирішили це питання. Я вважаю, що це запитання соціальне. І якщо нам повідключають енергетик, я не зможу біля кожної підстанції ставити міліціонера або щось, щоб вони не відключали. Сьогодні, на жаль, я можу так констатувати, енергетичні компанії, ми вимагаємо минуле і на рівні Кабміну не пройшло. Тобто вони залишилися все. Ми, ми своїм рішенням допоможемо водоканалу, а комісія, комісія, два депутати, фахівці визначать, можливо, які напрямки треба покращити, погіршити і так далі. Вони сьогодні е, займаються е, тими речами, якими не займався попередній водоканал. І ми ж по боргам цього не треба тут говорити нічого. Значить, я даю слово секретарю. Це соціальне питання.
Я також прошу колег підтримати цей проект рішення, тому що саме болюче питання у водоканалу – це те, що держава не покриває різницю в тарифах на електроенергію.
Я прошу і поставлю знову на голосування за основу. Ми прийняли декілька протокольних рішень, враховуючи це, я ставлю проект рішення. Ну, ви уявляєте, зараз почнуть відключати мешканців від водопостачання. Що ми зробимо? Ніхто. сімнадцять тридцять чотири. Повернутися до порядку розгляду його. Хто за, прошу голосувати. Ігор, я прошу тебе теж, я знаю твою, о, ні, принциповість, принциповість. Е, давай, ми, прошу підтримати. А ну не з ними. Давайте, хлопці, ну. Я не хочу, щоб наші прізвища були десь на сайтах, що хто не хоче допомогти мешканцям. За двадцять п'ять. Не повертаємося. Позиція повернутися через неділю, так? Да? А що ти? Я знаю. Е, Степан Немчук, було пропозиція повернутися через на слідуючий... Немчук! Подождите. Подождите, говорю. Депутат Немчук.
Депутат Німчук, доброго дня. Шановні колеги, зараз я так думаю, що весь корпус і всі депутати, і присутні тут чітко розуміють, що питання водоканалу є соціальне і має дуже важливе значення в життєдіяльності міста. Однак треба чітко зрозуміти <clears throat> тих депутатів, протягом там певного періоду зверталися в водоканал з проханням, як мінімум, невеличкими, е, невеличкою запискою або е, надати якісь дані, які би говорили про використання коштів, які були виділені раніше. Е, тих даних не поступає. Виділення коштів, які йдуть кожен божий день на покриття збитків обленерго з міського бюджету, е, ну, чесно кажучи, вже тривожить певну групу депутатів. Моя пропозиція проста. Пленарне засідання це не закривати, дати доручення посадовим особам водоканалу, надати звіт були виділені, і на слідуючому пленарному засіданні прийняти рішення про виділення цього траншу, який є в даному проєкті. Ми готові, депутатський корпус, провести перемовини з обленерго для того, щоб вони не, не приймали ніяких дій по відношенню до водоканалу. Дякую.
Е, депутатський корпус Підтримати і з- Значить, перенесемо на слідуюче засідання. Пленарне, не пленарне, перед після перерви, але на слідуюче. Добре, домовились. Не будемо голосувати. сімнадцять п'ятдесят два. Дозволів на розробку проєктів учасникам земельних ділянок, учасникам бойових дій. Доповнення. За основу. За основу. Тут є представники, так? Да? Є. Бачу. Да. За основу. Прошу підтримати. Чоловіки працювали на сході з зброєю в руках. Зрозуміло? Я, очевидно, бачу, що хтось не встиг. Ставлю повторно на голосування за основу. Ставлю повторне голосування за основу. Можемо обговорити після, якщо вам потрібно. Не прячеться в кущі. За двадцять дев'ять. За основу не прийнято. Перерва на невизначений термін. Засідання.
Може перерва бути півгодини, на три години. Ну, тихо, молча.